Саме сьогодні я хочу з особливою радістю і піднесенням свого духа привітати кожного із вас з радісним і особливим святом народження Ісуса Христа і, очевидно, наступаючим 2023 роком. У моєму серці є особлива вдячність Богові за цей непростий, але благословений рік. Саме в цьому році Бог нас благословив і провів нас своєю міцною і сильною рукою. До цього місця допоміг нам Господь. По-друге, у мене є особлива вдячність кожному пастирю, який веде, піклується і благословляє Церкву Христову, діаконам, які допомагають і підтримують руки служителів, місіонерам, євангелистам, жертводавцям, всім людям, які сьогодні по-особливому докладають зусиль для проповіді Євангелія Ісуса Христа. Через народження Ісуса Христа для нас, людей, дарована надзвичайна надія. Через Його прекрасне народження Бог дарує нам віру і, очевидно, показує надзвичайну любов до людства. Тому моє щире побажання, щоб усі ми несли людям надію, яка в Ісусі, через віру в Христа вели людей до пізнання Божої правди. І особливо, щоб любов Христова виражалась в кожній сфері і напрямку нашого служіння. Тому що саме любов Христа – це сам Христос, це доказ Його доброти, доказ Його милості до нас, людей. Бо так Бог полюбив світ, що віддав. Віддав, Він народився, віддав, Він з'явився. Віддав – це означає, що Він прийшов в цей світ для нас. Хай Бог благословить нас в наступному році. Насправді ми не знаємо, який буде цей рік, але ми точно віримо в слова обітниць Божих. І ось я з вами по всі дні і аж до закінчення віку. Господь з нами сьогодні, і Він буде з нами завтра. Тому благослови нас, Господь, в ці особливі різдвяні дні, і хай Божа благодать наповняє наші серця. Зі святом вас і з наступаючим 2023 роком.